Я старомодна, плачу із дощами, ціную тишу і люблю котів. І часом в темряві змагаюся зі снами, складаючи казки, я без понтів. Якась така, буває одинока, і часом недоречно так всміхнусь. Буває, цілий день тріщу, сорока, а іноді у кокон загорнусь. Люблю сукенки з романтичним кроєм, хустки з квитками, осінь і дощі. Ніколи не відстоюю щось боєм і не кажу, що в серці і на душі. Я старомодна, в зачісках, манерах, люблю книжки, розкішні видання, помешкання старі, що у химерах, мережки, рушнички і вишиття. Літаю в мріях, хоч давно не юна, люблю Шопена так, як спів птахів. Гортаю спомини старі, як руни, і маю купу схованих гріхів. Я старомодна, я люблю тумани, гіркий парфюм з лимону і полин, зелений чай і ковані паркани, вечірнє небо кольору ожини. Люблю людей, буває, опікаюсь, та вірю в силу справжнього добра. Малюю квіти, вже не сперечаюсь, комусь близька, а декому чужа. Я старомодна, іноді до сміху, у кольорах люблю відтінки беж, і чисті вікна, надвечір'я тихе, і захід сонця кольору пожеж. Я старомодна, трохи маю чарів і знаю все, що так, як має бути. Люблю цей світ і чорнобривці карі, і божі дні, що з хмарами пливуть.